Ця історія про те, коли під час створення однієї ковдри ідеально сходяться не лише сотні деталей, але й життєві обставини. Ужгородка Оксана Букреєва усе життя на «ти» із швейною машинкою. Однак ці взаємини набули нового формату, коли жінка захопилася печворком та квілтингом, себто клаптиковим шиттям.
Я покупала в свое время журналы, любовалась, э, как-то вдохновлялась.
Свого часу я купувала журнали, любувалася і надихалася ними.
Мне это было очень интересно.
Ця справа здавалась мені чимось недосяжним.
И поначалу это казалось как вот, э, недосягаемое что-то, да.
Печворк і квілтинг з'явилися, коли мені було доволі складно у житті, і вони виконали роль певного антидепресанту, допомогли не впасти духом, а ще й піднятися на новий рівень розвитку.
Вот смотришь, такое, оно такое, такое все красивое, такое необычное. И как-то и подняться на какой-то новый уровень.
Створення ковдри у стилі печворк – справа для особливо терпеливих. Майстрам доводиться кроїти і поєднувати сотні текстильних деталей. Сама ж пані Оксана за фахом інженер-будівельник, тож проблем із чіткою уявою майбутнього тканинного довгобуду просто не було.
В этой работе самое главное — это потому что очень надо много потратить сил на какой-то проект, когда тем более он, он огромный такой и объемный, да, я получаю такого результата, я не могу.
У цій справі найголовніше терпіння, тому що дуже багато сил потрібно витратити на один проєкт, а тим паче, коли він величезний. Для мене дуже важливо завершити квілт. Я отримую справжню насолоду, коли виріб довершений. Поки я не отримую такого результату, я не можу заспокоїтися.
В принципе, главное, что если проект понравится мне, да, то я уверена, что он уже понравится окружающим.
Якщо вже проєкт сподобається мені, то я впевнена, що він сподобається оточуючим.
Крій деталей для печворку відрізняється від крою одягу. Тут усі межі прокреслені під лінійку, і вирізаються вони не ножицями, а ось таким специфічним дисковим ножем, який часто порівнюють із тим, що ріжуть піцу. Цікаво, що переважна більшість ескізів спроєктована не у сантиметрах, а у дюймах, позаяк родоначальником печворку є США.
До прикладу, є у мене певна схема, і я починаю підбирати тканини. Це може тривати тиждень, місяць, а іноді й півроку, поки не знайду саме те, що потрібно.
Я начинаю подбирать к нему ткань.
У процесі зшивання деталей цікаво спостерігати за тим, як потроху вимальовується картинка, і вона починає подобатися.
Это, так, это может быть длительный процесс. Это может быть месяц, два, полгода, пока вот я пока не, пока не подберу, я не начну это.
Остаточне враження приходить після стяжки, адже фактура полотна істотно змінюється.
Увесь накопичений досвід та любов до клаптикового шиття виливаються у готові ковдри, подушки, домашній декор та сумки. Кожен виріб має свою історію. А пам'ятні ковдри, пошиті з колишніх речей малечі, так взагалі переносять власника у дитинство.
Я когда делала, да, то я представляла, что вот ребенок смотрит на, на, на это одеяло, да, он играть, потом вот рассматривать.
Коли робила ковдру, я уявляла, як подивиться на неї дитина, як вона потім гратиметься, роздивлятиметься її. Це дуже цікаво. Тоді це вже цінна сімейна річ, адже нею користуватимуться усе життя.
Этим изделием будут пользоваться уже всю оставшуюся жизнь.
У той час, як для кравців зшивання сотень, а іноді і тисяч деталей видається вибухом мозку, то для квілтерів, навпаки, це суцільна медитація. Окрім процесу роботи, Оксана Букреєва отримує задоволення від поїздок на міжнародні виставки з печворку. Там знайомиться з колегами з України та світу. А тому хендмейд уже давно не просто хобі, а справді стиль життя.